Екскурсії, як і взагалі туризм, у багатьох людей він викликає певну навіть не агресію, а може якусь смуту або скруту. Це така певна дитяча травма, коли нас в дитинстві у школі брали з собою, а пішли на екскурсію. Всі діти такі, а можна я додому піду? Багато хто сприймає туризм це як багаття, гітара і картопля. А це походи, це подорожі. Туризм – це більш така собі ніша, це напрямок, да? Тому що саме якби туризм є як мікро, так і макроекономікою. А кожен турист – це такий собі мікроінвестор, котрий сюди приїжджає, залишає гроші, і якщо він е, залишиться задоволений, то він ще з собою таких мікроінвесторів привезе на наступний рік. Херсон з кожним останнім роком все більше і більше приваблює людей. Знов таки, стало більше контенту, пошла така, знаєте, волна позитиву про Херсон. Українці почали любити подорожувати по собі. Коли ми почали, це було лише тисяча людей, яка пройшла через нашу компанію, і дев'яносто вісім відсотків це були місцеві. Зараз в цьому році десь шістнадцять тисяч людей, і сімдесят шість відсотків це не місцеві. В Херсон і в Південь закохатися з першого дня і з першого разу можуть не всі, але точно це зможуть зробити. Херсон, Херсонщина і Південь дуже різноманітні. Херсонщина – це місце, де можна все спробувати. Тобто маленька пустинька є, так, вона найбільша в Європі, але ж вона найбільша в світі. Дайвінг є, віндсерфінг, вейксерфінг, парашути – це все є. Дуже круто, коли місцеві розуміють, що туризм – це круто, що туризм – це не хтось заробляє, да, а туризм – це певний потік грошей і м, вдосконалення. Туризм – це певна квінтесенція, це об'єднання благоустрою, безпеки, економіки, екології. Тобто, якщо в місті є туризм, то має бути добре всім і, вперше за все, місцевим. Влада якраз повинна а, прислуховуватися, думати наперед, створювати стратегії і робити певні умови, де саме бізнес і місцеві зможуть це змінювати. Коли об'єднається громадськість, бізнес і влада, все буде крутяк. Ми займаємося саме історично-пізнавально-культурним туризмом, це створення а, екскурсій, турів, поїздок. Ми створюємо нові умови з командою для всієї України. Коли ти бачиш перед собою двадцять пар очей і ти розумієш, що на початку екскурсії це було одно, а в кінці вони розуміють, що Україна інакша, то це круто змінювати. Свого часу ми створили перший фестиваль вуличної їжі, музики, емоцій, туризму в Херсоні. Тоді ще він називався «Ти шо, ти шо фест», потім він став називатися «Херсон Фест». Бо тоді, коли ми запрошували херсонських рестораторів, давайте зробимо яскраво, скажу чесно, дуже багато херсонців не розуміли, як це. Їсти на вулиці? Більш того, у Львові, в Одесі, в Києві це все було. Херсон, він іноді буває попереду світу всього, а іноді позаду. І тому от і треба інколи нас доганяти.